Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 2 березня мій корисний сніданок. І на сніданок у мене спочатку столова ложка лляної олії, квіточки льна. Зразу при вас випиваю. Дуже смачно, придає апетит. Хоча він у мене і так гарний, бо снідала в 18 годин. Так, лазанья і перець. Перцю небагато. 1/3 великої перчинки. Так. Зато якого кольору, так? Жовто-гарячого. Чому перестали використовувати таку назву кольору, я не знаю. Помаранчевий, помаранчевий. Навіщо переходити на іноземні слова? Жовто-гарячі. Так. І лазанья з першого погляду звичайна, але ж вона незвичайна. Захотілось вчора лазаньї, а не було листочків для лазаньї. Декілька листочків таких було, зверху положила, а всередині звичайні макарони. Ось така лазанья у мене. Ну, якщо захотіла. Так. І хочу так додати, що я буду на сніданок їсти, ніколи не планую. Їм або що ввечері приготувала, ну, частіше готую зранку. Так що смачного мені, а потім зап'ємо чимось. Зовсім не наїлась, підігріла ще шматочок. Скільки потрібно їсти? Так. Так, щоб наїстись і не переїсти. Це точно. Гарна порада, так? Ну, як каже Садхгуру, потрібно їсти 24 ложки, щоб було. І я думаю, що у мене не було 24 ложки. Так що я продовжую їсти. Ось тепер наїлась. І якщо я кажу, що не планую, що готую з вечора, ні, не планую. Зранку встаю і якщо чогось хочеться, то і роблю. І це правильно. А ще Найголовніше – планувати, скільки ви будете їсти. Не розмір, а час. Скільки? Ви замислювались, скільки потрібно їсти? Ось, як я сказала, Садхгуру каже, 24 ложки. А ще потрібно жувати, так? На це потрібен час. І якщо ви щось м'ясне вживаєте, то потрібно 40 разів пережувати. А якщо щось легше, то 24 рази пережувати одну ложку, що ви взяли в рот. Так. Замислювались? А я трошки. Тому, якщо щось м'ясне будете вживати, потрібно 16 хвилин часу. А якщо звичайне, пом'якше щось, то 10 хвилин хватить. Так. Думайте, врахуйте. Не калорії рахуйте, а скільки часу ви будете їсти. Так, це корисніше. А ще я буду зараз пити такий напій. Так, це кисіль. Кисіль таки вийшов не густий. Не буду процежувати з ягідками. І що? Ягідки викидати? З ягідками. До речі, тут у мене полуниця, малина, лохина і журавлина вчорашня, що я вчора про журавлину розповідала. Так. Так, кисель не дуже густий, тому що використовувала крахмал тапіоки. Я його ще не наловчилась використовувати. До пирогів наловчилась, а ось до киселя не наловчилась. Його кажуть, що трошки потрібно класти. Менш, ніж звичайного кукурудзяного чи картопельного крахмалу. Так що я навчусь. Я полюбляю, щоб густий кисель був. Так. Це наступного разу буде краще. А зараз аромат. Вау! Смак я не скажу, бо гарячий ще. Але ж один аромат чого коштує. Так. Різноманітні напої.
Кожного дня майже, чого і вам бажаю. Але ж трошки хочу про журавлину сказати. Журавлина, ну, читайте. Я, мабуть, не дуже зацікавила вчора журавлиною своєю розповіддю, але ж читайте, вона допомагає в лікуванні рака. Чому лікували журавлиною? Стафілококи. Так що дуже-дуже корисна ягіда. Для здоров'я це бомба. Так, корисна бомба. Так, не буду більш казати цього слова. Так. Вживайте корисне, різноманітне, ходіть здорові. Па-па. Ще не все. Дві поради. Використовуйте журавлину, якщо хто мешкає в містах, мегаполісах, так, в великих містах. І ще де підприємства якісь не дуже корисні, так? Це дуже вам допоможе. Все. Ні, не все. Друга порада. Друга порада. Я зробила кисель без цукру. Але ж сьогодні субота, треба себе щось смачненьке порадувати, так? То я візьму ось такий акацієвий мед. Так? Мед. І запивати таким смачним кисельом. Задоволення. Супер. До речі, мед з сотами. Акація. Якщо хто побачить таке, купуйте. Але ж читайте, щоб було написано, щоб <laughs> соти в меді. Так, а то буває соти в сиропи. Так? Таке теж буває. Вау! Як кажуть, поїли і в школу не підемо. І на роботу не підемо. Ось тепер папа.